Його тріумфи за кордоном неймовірні, а сила й харизма настільки підкорила серця іноземцям, що вони нагородили його бонусом у п'ятдесят тисяч доларів. Жовто-блакитна мавасі підкреслює його національність, а японські фанатки вичікують натовпами в надії отримати від нього автограф. Данило Явгусишин, відомий як Аонішікі Арата, родом із Вінницької області. У двадцять другому році, коли йому було сімнадцять, він переїхав до Японії та всього за три роки довів, що з його силою все-таки прийдеться рахуватися. Він швиденько перебив всіх суперників і вже за дев'ять турнірів після дебюту піднявся до вищої ліги Макучі, встановивши рекорд неймовірно швидкого злету у світі професійного сумо. На його шляху ставали різні суперники, як на вісімдесят кілограм більші, так і на вісімдесят менші, адже в сумо вагових категорій немає. Але рівних не було. Українець кошмарив усіх їх без виключення, тож йому організували сутичку з босом. Хошьорю мав звання Йокодзуна і носив найвищий титул у ієрархії сумо. Щоб отримати золоту зірку, кінбоші, ще потрібно було побороти і його. Окрім досвіду, японець був відомий своєю здатністю до швидких атак у лоб, тому бій почався агресивно. Він різко спробував зайти руками ззаду, щоб взяти спину українця, але козак не розгубився, перехопив рух, вихопив ногу боса і перекинув його на спину. Підпишись та оціни, друже.